Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на M N P lifecell U A та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний. Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Горло болить.
Зіпелор тамує біль у горлі. Зіпелор спрей вгамує горло у дітей.
А для дорослих Зіпелор Форте.